Віталію, ви колись були найпопулярнішим спічрайтером, тому що саме ви писали промови прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко. Саме завдяки вам Юлія Володимирівна вдало жартувала колись. Потім, коли ви стали народним депутатом і пішли з радників і зі спічрайтерів Юлії Тимошенко, її промови стали менш яскравими. Ви це помітили?
Юлія Тимошенко може жартувати і сама. Просто в неї був складний період, вона була в в'язниці, потім вона програла вибори. Я думаю, що за таких обставин просто не дуже легко жартується. Але, в принципі, дійсно, в неї був спічрайтером, я був в неї прес-секретарем 10 років підряд. Я думаю, що вона ще може піднятися. Юлія Тимошенко – це людина, яку хоронили в лапках за моєї пам'яті разів 10, але вона завжди оживала. І не виключно, що не останній раз.
Що зі своїх винаходок, чим ви особливо пишаєтеся? Тому що люди пам'ятають багато чого.
Можливо, ви мені не повірите, але найяскравіші вчинки Юлії Тимошенко – це імпровіз. Щось там я видумав, щось вона моє говорила. Але, в принципі, найяскравіші речі вона придумала сама, це чесно.
Було таке, що Юлія Тимошенко казала: ні, цього я казати Віталію не буду ні за яких умов.
Ну да, особливо, коли ми доходили до ненормативного лексику, вона казала: ні, цього я не скажу.
У вас чи найоригінальніше хобі, а точніше захоплення серед усіх депутатів – це йога. Ви літаєте на спеціальні йогівські збори, табори йогів. Як часто вам це вдається робити, зважаючи на законотворчу діяльність, якою ви маєте займатися на батьківщині?
На жаль, не часто, тому що до останнього часу ми щороку їздили в Кацевеллі, це в Криму. Тепер Крим закритий для нас. Ну, в принципі, теоретично можемо поїхати, але вже ж зараз в Крим їхати неправильно. А в зв'язку з тим, що зараз працює Верховна Рада, взагалі це не вдається. Єдине, що я намагатимуся буквально на тиждень виїхати на йога-тур в кінці серпня, коли в нас буде формальна відпустка. Ну, не відпустка, але не буде сесії.